Ань, а ну дивись, оця фраза I don't buy it. Як воно перекладається, на твою думку?
Я не купую це.
Я на це не купуюся. Help yourself.
Ну, якщо дослівно, допоможи типу собі. Але я знаю, що herself так не можна з собою використовувати.
Yourself, так? Звісно, так? Help yourself. Запам'ятовуємо, перекладається як пригощайся.
Дайте.
Бачиш, тут написано my bad. Як ти думаєш, як воно перекладається?
Мені погано.
My bad перекладається як, типу, я закося... я накосячив. Money talks. Як перекладається money talks?
Говорящі гроші.
І так, запам'ятовуй. Money talks перекладається як гроші вирішують усе. Камочка, дивись, бачиш цю фразу? Make it rain. Як ти думаєш, як перекладається make it rain?
Зробити дощ.
Зроби це дощем. Так, запам'ятовуємо. Make it rain перекладається як сипати грошима, отож транжирити. Come again.
Приходь ще.
Взагалі-то ця фраза вживається більш частіше в іншому контексті і перекладається як повтори, типу я не почула, повтори ще раз.